Друзі, привіт всім! Зараз буде огляд на новий інструмент. Покажу вам нашу бензопилу Т А нуль три нуль п'ятдесят п'ять. Розберемо її характеристики, подивимося, як вона взагалі може добре пиляти дрова на зиму та, звісно, перевіримо, наскільки вона надійна. Почнемо, як завжди, з основних показників та фішок, на які люди звертають увагу при виборі бензопили. Отже, потужність три тисячі двісті ват та шістнадцятий розмір шини. Як на мою думку, те, що треба, аби спокійно і без навантажень працювати із колодами на тридцять сантиметрів в діаметрі чи навіть більше. Міні-важіль on-off сам по собі зроблений з металу, що робить його вже більш надійним. Поруч із ним одразу бачимо праймер, який оператор зможе кілька разів качнути, щоб було простіше запустити бензопилу. А збоку на корпусі є індикатор палива, який підкаже, коли буде потрібно заправитись. Звісно, по техніці безпеки є запобігач на основній ручці, а додаткова рукоятка вкрита спеціальною гумою із текстурою, аби хват був більш надійний. Такий собі, знаєте, захист від вислизання. Далі, по техніці безпеки, а вже ж маємо фронтальне гальмо для аварійної зупинки ланцюга при зворотньому ударі. І одразу кілька слів про сам ланцюг з коробки. Друзі, він відрізняється від тих, що зазвичай йдуть в комплекті із бензопилою. Ми поклали покращений ланцюг від бренду Хаю, який сам по собі має збільшений ресурс та взагалі може виконувати більш серйозні роботи без турбот, а чи витримає він взагалі. Народ витримає. І пропоную вже перейти до тесту нашої бензопили у парі із цим ланцюгом, щоб взагалі подивитися. Я буду пиляти ось такі колоди на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів в діаметрі і взагалі подивимося, скільки різів зможу зробити, перш ніж втомлюся. Ну, поїхали заводити. Let's go!
Фух, перерва. Ну що, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як взагалі вам результат, а я поки ось тут присяду та розкажу вже про свої власні враження. Так от, друзі, коли ти вперше береш ці три і два кіловати в свої руки, то, звісно, трішечки так нервуєш. Але це дуже швидко проходить після буквально там одного чи двох різів. Тому що пилить та нуль три нуль п'ятдесят п'ять, ну, дуже добре, ви самі це бачили, які об'єми зробили, напевно, десь сорок різів за якісь там, ну, десять хвилин. І це ще враховуючи товщину деяких з колод. Ось ви бачите, які ми також пилили, напевно, ті ж самі тридцять сантиметрів. Тому, народ, мені здається, що цей тест на швидкість, на продуктивність пила склала, ну, просто на відмінно. Звісно, на процес роботи та частоту різа впливає не тільки потужність самої пили, а й те, наскільки гострий та якісний ланцюг одягнений. І тут я, друзі, одразу хочу висловити свій особистий респект бренду ланцюгів Хаю. Друзі, я взагалі звик працювати із ланцюгами з суперзубом, які завжди купуються окремо від електро- чи бензопили, так? Але тут прикол у тому, що під час роботи, знаєте, я на деякий час просто забув, що тут йде ланцюг з комплекту, зараз встановлений, який у мене, так? Бо відчуття від процесу були якраз такі, нібито тут гарнітура із справжнім суперзубом. І це, ну, я вважаю, ви самі навіть помітили через відео, поглянувши на швидкість роботи цієї пили з цим ланцюгом, а також на частоту різів, які ми отримували кожний раз на кожній колоді. Стосовно відчуттів від роботи, я б, напевно, виділив зручні ручки, з якими, ну, справді набагато комфортніше працювати. Та знаєте, справа тут не лише в них, а ще й в амортизованих подушках, які просто дуже добре гасять вібрацію. І ви лише зацініть, як хорошо вони ходять. Щодо ваги, важить нуль п'ятдесят п'ять пила п'ять з половиною кілограмів. І якщо відкрити інтернет та подивитись на плюс-мінус схожі пили, то вони якраз і важать п'ять-шість кілограмів. Тому по вазі мені було абсолютно нормально. Мені також дуже сподобався фіксатор клавіші пуску. Простіше кажучи, це, знаєте, круїз-контроль. Просто вмикаєш пилу, натискаєш його і все, вона самостійно працює. А щоб вимкнути, просто ще раз тиснеш на клавішу пуску. Ось так. О, і помітив ще таку дуже прикольну річ. Справа в тому, що сам стартер має функцію легкого старту, і тому зовсім не потрібно мати багато сили, аби його смикнути. Загалом я порекомендував цю бензопилу майстрам, які добре знаються на продуктивності та високому темпі роботи, тому що бензинова техніка, вона взагалі не потребує відпочинку і можна працювати хоч цілий день, але вона потребує нормального догляду. Та якщо лити нормальну паливну суміш та олію для змащення ланцюга, плюс працювати завжди з якісним гострим ланцюгом, то ніяких проблем не буде. А взагалі у нас на каналі, знаєте, вже навіть є відос, де я розповідаю схожі лайфхаки та корисні фішки при роботі із пилами.
Ось тут залишу посилання на це відео, обов'язково його подивіться. Тож, друзі, ми вже побачили п'ятдесят п'яту пилу в роботі, але залишилося ще досить важливе питання по надійності. І давайте поглянемо, що у неї за начинка. Отже, всередині встановлено високоточний карбюратор від бренду Haiyang, який може довго та стабільно працювати, бо сам по собі він складається з деталей з якісним фрезеруванням. Катушка запалення ей ай пі ю разом зі свічкою запалювання Torch. Ці дві речі полегшують запуск пили у будь-яку погоду. До речі, ресурс свічки понад дві тисячі мотогодин. Якісний циліндр з подвійним хромуванням стінок, який має збільшений ресурс. Поршень, до речі, має два компресійні кільця, тому за компресію можна не турбуватись. А коленвал має посилену конструкцію проти навантажень та спеціальне покриття проти тертя, щоб не нагріватися. Це також дає змогу працювати пилі якомога довше. І наостанок важлива дрібниця – це те, що в усіх потрібних місцях наша пила має спеціальні ущільнювачі. Ну що, друзі, тепер ви знаєте геть усе про нашу нову бензинову пилу Т А нуль три нуль п'ятдесят п'ять, і якщо вона вам сподобалася, то тисніть лайк на цьому відео, а також пишіть свої запитання в коментарі. І не забувайте підписуватися на сам канал Техас, щоб не прогавити нові випуски. Скоро побачимося! До нових зустрічей і слава Україні!